Ну, я тобі не мить тобі.
Я вчора мила.
То, ну так вже, вже ти поспала.
Ні, ну ніфіга, воно таке паршиве було вчора.
Ну, що зробиш? Ну, змився так. Ти ж там знизу блондинка.
Коротше,
Почистити голову, ну не на всю голову, то що ти маєш на увазі?
це блонд тут, ти бач? Ну тут дивись, я собі так думала, диви.
Да, давай.
Оце ми тут так почистили добряче, а тут чуть-чуть, щоб не відпало.
Ага. Ага.
Ну швидко тут зми, тут блонд.
А можна примір е, не, е, с- не того супер е, блонду? Ну, як він виглядає, да.
А, давай.
Не на всю голову блонд. Можна приклад?
Бо ми, оце во таке нарощене буде.
Да. Це, це блонд на всю голову чи ні?
А я ж тебе потім стригтися прийду, подивишся.
Ні, я маю на увазі оцей колір, це тобі блонд на всю голову чи ні? Ну, маю на увазі, це він для тебе світлий чи ні?
Блін, ну світлуватий. В що ми можемо превратитися?
Там що? Ну, <laughs> то обличчя.
Бо я не можу.
От- Оце я не можу, понімаєш?
Ну мені хочеться гарно, щоб було.
Ну я, слухай, я, я теж хочу гарно, але я не, м- ну, я, мені треба зрозуміти, ми до якого результату йдемо. Ну, і наскільки той блонд повинен бути? вісім дев'ять, це вісім чи дев'ять кінечний результат? Бо то, ну, це глобально два різних блонди, вісім і дев'ять.
Ні. Ну, це теж світліше, темніше.
Е, ну, воно навіть не то, що там темніше, світліше, е, воно трошки холодніше.
Воно сіріше.
От, може, за рахунок цього. Ну, плюс же ж, е, ось так. Ну, ну тим, трошки темніше.
А який мені от колір підійде до пики? А ну глянь.
Ну, тобі в блонді гарно.
Ми ж робимо блонд. Ну ми...
Я не пон... я не розумію, нафіга, а, ну тобі реально у блонді гарно, я не розумію, що, що за торги у тебе.
Ну я не хочу суперблонд. Ну можна...
А що для тебе? Потім, щоб потім не плакала, що хочу світліше. Вісім, дев'ять, все.
Так я ж до тебе ходити буду.
<laughs> Ні, ну то просто, знаєш, ми зробимо тобі, наприклад, на, на восьмому рівні е, блонд, а ти така потім через місяць кажеш, я щось подивилась фотографії, е, давай світліше.
Диви. Оце бач?
Ти ж можеш ти? Можеш, я знаю тебе. Ми з тобою знайомі багато років.
Спасає ситуацію, що є, будуть візки за... Кла...
За нарощ, е, за, заростиш е, скроню, ти маєш на увазі, да?
Жда.
Ні, ну то понятно, але ж загальний колір ж треба зробити. То, що ти е, світлі пасма наростиш на скронях, то ок.
Як мене вгораздило отаке от собі на голові нахімічити.
А я не знаю. Ти, мабуть, хотіла бути чи натуральна, чи щоб не так шкодило волосю. Ну, я не знаю, чим ти мотивувалась. В тебе був гарний блонд. Реально.
То, значить, робимо
Гарний блонд.
отакий.
На дев'ятому рівні блонд.
Да.
Ну-ну.
А на що таке?
О, ти диви, яка.
Бля.
О.
Я знаєш, на кого схожа?
А ну-ну.
Е, як воно? П'ятий елемент.
Ну, диви, приміряла, диви, яка.
Файно?
М, Обличчя червоне стало.
Я схожа на проститутку підстаркувату. Правда?
Ну як оце з нею? Ну тобі в цьому кольорі ні. Диви, зразу стало наскільки е, червона шкіра, як почало відтіняти.
Мені треба ще такий костюм з пір'ям і сигарету в зуби.
Ой.
Ніс такий зразу.
Ужас.
Давай, Янцю, щось роби з мене красотку, бо я себе пугаю в зеркалі. З цим уродством всім.
Впливати.
В смислі?
Ну, е, ну, щось. Е, го- <laughs> Та ні, просто буває, що там е, якийсь гормон е, більше виділяється, це треба більш до лікаря, який е, впливає, ну, і це впливає на е, підшкірне сало.
Старчеське?
Ну, тому що.
А від цього вмирають?
А?
Від цього вмирають?
Ні, не вмираєш.
Ну, то я не буду йти, бо я вже зробила ем ер
Ой, ну диви, навіть цьому диви, диви, яка ти шикарна жінка. От диви, да.
в холодному кольорі.
Ну дивись, от він рожевий, ну, розтяг, диви, зовсім по-іншому. І з рудим.
Значить, ніякому разі мідь і золото не можна.
Да, і тобі гарно з волоссям. Ну, з такою довжиною, диви, така ти є щось в цьому.
Мені не гарно, мені гарно, ось не довше. З довгим я вже як бикота.
Да, да, не довше. <laughs> Боже, в тебе прям сленг на тебе.
З кор- дуже коротким теж таке вже щось не то.
Да, ну от короткий отакий боб, як зараз, якщо його. Чорний тут буде, він же ж знизу, бачиш, він не відтіняє обличчя, відтіняє рожевий.
Ну да.
А чорний?
Все-таки коль... мені треба в світлому кольорі ходити.
Ну, а так ти така, знаєш, циганка. Ну, тобі просто в прохолодному гарно, тому що обличчя коректно, ну, типу, шкіра обличчя коректно відтіняється. Але просто чорний, знаєш, така ти будеш дуже солідна доросла жінка. Воно тобі треба.
М, Стидно.
Диви. Оцей трошки він проход... Ну, він біж, як ти показував.
Файно, все файно.
А тут трошки буде світліше. І все. Виглядаєш з більш світлим. Ми ж прикладали тобі.
Ще все вона буде мені к лицу.
Ну, да. Така будеш благородна. Жіночка весна. Ну що, блін, ти, з вами, з вами не соскучишся, знаєш?
Ні, гірше, коли знаєш, бо тьот, тьотки є, тьотки є, яким не йде оцей такий блондин.
Ну, є.
Вони просто як молі.
Ну, є, да. Ну, так в тебе ж не просто білий. Тебе от, і то, що ти казала, на восьмому рівні.
Ну ти даєш жару. А як я так определю?
Диви.